Вітаю, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. І сьогодні ми будемо говорити про те, що триває вже 3 роки, адже рівно 3 роки тому було оголошено статус пандемії, було присвоєно, вибачте, статус пандемії коронавірусу. І за ці 3 роки з моменту визнання ВООЗ цього захворювання пандемічним, сама хвороба видозмінилася незліченну кількість разів, мені здається. І наразі статистика в Україні говорить про те, що коронавірус переходить скоріше вже в такий розряд сезонних захворювань. З цим сьогодні будемо працювати, будемо говорити про коронавірус вкотре в нашій студії. Допоможе нам це зробити Анатолій Бондаренко, доктор медичних наук, консультант клінічної лікарні 2 та Криворізького центру здоров'я. Вітаю вас, Анатолію Миколайовичу.
Доброго вечора. Одразу прошу мене вибачити за не дуже вдалу українську. Да, на сьогоднішній день коронавірусна інфекція втратила свої дуже жахливі особливості. Дійсно, вона перетворилася фактично на банальну гострореспіраторну вірусну інфекцію. Чому так сталося? Спочатку так і прогнозувалося. Єдине, що ми трохи помилилися в термінах. Звичайно, така інфекція, термін її еволюції десь 3-5 років. Однак, зважаючи на те, що цей тип вірусу має такі властивості, що дуже швидко мутує, тому цей термін скоротився з 5 до 3 років. І вона пройшла всі необхідні етапи епідемічного процесу, коли вірус був вкрай жахливим у плані високої патогенності та дуже високої вірулентності, була дуже висока смертність. Це не одна країна не може приховати, в тому числі у нас. Але за цей період вимерли, це жахливе слово, але так воно сталося, що вимерли високочутливі люди, особини в нашій популяції людській по всьому світу, ті, які були високочутливі до цієї коронавірусної інфекції. І на сьогоднішній день прервався, значить, шлях, який призводив до смертельних або летальних случаїв, випадків. Вимерла та часть населення, дійсно, яка була генетично вкрай чутлива, і ті люди з супутніми захворюваннями, це захворювання нирок і люди з цукровим діабетом.
А також жінки вагітні. Ця когорта людей була найбільш чутливою до цієї інфекції, і навіть до тих мутантів, які були не дуже і не вкрай вірулентними, з невисоким даже ступенем патогенності, але висока чутливість призводила до летальних випадків. Тепер цих людей фактично нема з нами. Тому вони не можуть передати ці гени, вони не спадкуються, і популяція з них звільнилася. Тому на сьогоднішній день це призвело до такої конверсії інфекції. Вона дійсно на сьогоднішній день за ці 3 роки стала, навіть я не побоюсь сказати цього слова, банальною гостро-респіраторною вірусною інфекцією. Вона перестала бути небезпечною як для людей навіть похилого віку, тому що ця категорія людей також була дуже високочутлива, і серед них була одна з самих високих рівнів летальності до цієї інфекції. Циркулюючі сьогоднішні мутанти по різним країнам світу, вони стали маловірулентними і не дуже патогенними. Тому на сьогоднішній день ця інфекція перестає бути не тільки вкрай, а зазвичай небезпечною. Це також підтверджується тим, що дуже багато країн, в тому числі Європи, вже фактично юридично відмовились від будь-яких протиепідемічних міроприємств відносно цієї коронавірусної інфекції. І в інформаційному полі ми чуємо і бачимо те, що та країна Європи вже відмовилась практично від цих всіх протиепідемічних, і в тому, ну, даже, скажімо так, від карантинних міроприємств давно вже відмовились, а від протиепідемічних на сьогоднішній день практично теж відмовляються.
Заходів, так. Але тим не менш, якщо говорити про статус пандемії, то якби статус сам залишається відкритим. Пандемія продовжується. Якісь умови можуть бути для того, щоб зникла пандемія взагалі як термін з нашого лексикону стосовно коронавірусу?
Ні, вона не зникне, тому що сам термін пандемія, він є тим, що ця інфекція є притаманною не тільки до якоїсь конкретної території, а по всьому світу.
Угу.
Як приклад, можна привести пандемію холери. Вона почалася, це сьома пандемія холери, вона почалася в 1970 році, і на сьогоднішній день ще вона не закінчилась. Чому? Тому що ця інфекція притаманна також практично всім територіям всього світу.
Угу.
От вона перестала бути карантинною, але пандемія вона зосталася.
Зрозуміло.
Те саме, це слово просто, <laughs> скажімо так, страшне, але по своїй суті це тільки територіальна ознака розповсюдження даної інфекції. Це відноситься в тому числі і до грипу.
Угу.
Кожний рік пандемічні віруси, в тому числі і грип, фактично захоплюють всю територію нашого світу. Поступово, але так.
Угу.
Тому коронавірусна інфекція, вона перейшла з тваринного світу в світ людей. Вона знайшла нового не носія, а вона знайшла нового хазяїна.
Носія, так. Ага.
І ми стали для неї новою екологічною системою. За якихось умов тваринний світ перестав влаштовувати коронавірус, і він знайшов нову нішу. І ця ніша на сьогоднішній день більше 8 мільярдів особин людських. Тому це дуже велика популяція, в якій він може не тільки циркулювати, а й добре зберігатися. Тому він знайшов таку нішу, де він може спокійно, скажімо так, зберегтися на фактично невизначений термін.
Угу.
Єдине, що нас, скажімо, спасає, зберігає, тому що цей вірус не має властивостей руйнувати наш геном і встроюватись в нього.
Угу.
Цей вірус, він проходить реплікаційний цикл в цитоплазмі, він використовує наші клітини, вони дійсно гинуть, але не проходить інтеграції, як, наприклад, при деяких вірусних інфекціях, яка, ну, ми вже балакали про них, вірусний гепатит Б, він інтегрується. Цей вірус не інтегрується. І таким чином він знайшов співвідносини між людьми і собою. Він людину не вбиває, але за це ми платимо тим, що ми будемо кожний сезон холодний, це весна, зима і осінь, ми будемо цей вірус репродуктувати.
Угу. Зрозуміло. Багато разів ми торкалися з вами ще й питання вакцинації і повторної вакцинації. Наскільки з цією ситуацією сьогодні, яка в нашій країні відбувається стосовно коронавірусу, ці питання залишаються актуальними?
Ми вже неодноразово балакали і піднімали цю тему вакцинації. Єдиним і основним питанням вакцинації це є ризик від вакцинації і ризик від тої інфекції, від якої вакцинуються.
Угу.
Якщо вони співпоставимі, <laughs> ну, по-русски це сопоставимі, тоді ми даємо перевагу вакцинації.
Так.
Якщо на сьогоднішній день Ризик від вакцинації перевищує ризики від цієї хвороби, то вакцинація не тільки недоцільна, а вона може бути небезпечною. Вакцини відносно коронавірусу, їх дуже багато, багато типів, але вони захищають тільки від тяжких і летальних випадків коронавірусної інфекції. Вони розроблялися для цього, по цьому принципу, і вони не захищають від зараження. Тому на сьогоднішній день, зважаючи на те, що коронавірусна інфекція вже не є вкрай небезпечною, не є летальною і не є небезпечною в плані тяжкого перебігу, на сьогоднішній день питання вакцинації фактично можна випустити і забути про цю вакцину. Чому? Тому що вакцини, ще раз наголошую, не захищають від інфекції. Сам термін вакцинація і саме поняття вакцини, вона повинна захищати від самої інфекції. При даній інфекції такого немає. Механізми вакцин не дозволяють їм захищати нас. Перенесена інфекція, да, але імунітет тривається десь від 6 до 12 місяців. Тому постійна реінфекція цією інфекцією створює для нас достатній імунітет. І, ще раз наголошую, ті особи, які були високочутливі, вони вмерли. Їх в популяції дуже мало. І вони, да, летальність буде зберігатися, але дуже на низькому рівні. І буде стосуватися тих особин, які високочутливі, ще зосталися. Поки вони, фактично не покинуть цей світ, ця інфекція буде летальною для них. Ну, на сьогоднішній день перервався механізм передачі, то нема тих особин, які генетично були високочутливі, фактично вже їх кількість значно скоротилася. І в основному це були люди похилого віку і вагітні, на жаль. Ну, на сьогоднішній день вакцинація на сьогодні, це моє, скажімо, моя думка, вона недоцільна на сьогоднішній день, тому що <clears throat> ті вимоги, які видвигалися до цієї вакцини, вони не на сьогоднішній день не видержують ніякої критики. Тобто ці вакцини виконали свою роль, вони захистили тих осіб, які були високочутливі від тяжкого перебігу, змінились за рахунок мутації змінилися штами, і ці штами стали маловірулентними. Тобто, з одної сторони, з одного боку, ми З популяції вийшли люди високочутливі, з другої сторони, з сторони вірусу, він став менш вірулентним. Тобто, таким чином, на сьогоднішній день ця інфекція стала, ну, фактично безпечною. Фактично безпечною і не повинна турбувати як людину, як особину, так фактично і саму систему охорони здоров'я будь-якої країни.
Угу.
Що і підтверджується тим, що практично, ну, <laughs> багато країн вже відмовились від карантинних вже давно, а на сьогоднішній день і проти. Тобто, таким чином, питання вакцинації вже в них не стоїть.
Зрозуміло. Якщо так на кінець залишив таке питання, якщо дивитись на ту пандемію, яка тривала всі ці 3 роки, так, особливо перші два буйних таких досить роки, перший рік взагалі, від новин про коронавірус неможливо було сховатися і про ситуацію у світі загалом. Чому нас можуть навчити такі події і який висновок ще можемо ми зробити з цього?
Висновок вкрай сумний. Чому? Фактично вже доведено, що це рукотворна інфекція.
Угу.
Є дані про те, що це природній штам, є дані про те, що це лабораторний штам, але десь відсотків на 90, навіть більше 90% дані по всьому світу вказують на те, що це дійсно рукотворний генно-інженерний лабораторний штам. Чому висновки дуже сумні? Тому що ми вже теж піднімали цю тему. Це тема біологічної зброї. Є термін біологічна зброя, бактеріологічна. Є дуже багато країн підписали конвенцію відносно заборони бактеріологічної зброї. Але юридично бактеріологічна і біологічна зброя – це різні зброї. Бактеріологічна входить в підрозділ біологічної зброї, але конвенція підписана відносно небіологічної зброї.
Угу.
Тому вірусна зброя, яка зараз на сьогоднішній день конструюється на базі ну, в основному вірусів, не бактерій. Тому що бактеріальна зброя показала свою не дуже велику ефективність. І такі штами зберігаються, вони є на зберіганні у деяких країн світу, вони заборонені, але вони існують.
Існують, так.
Да. А от відносно вірусологічної зброї такої конвенції немає. Тому, скажімо так, це була, ну, фактично дуже сумна репетиція застосування фактично біологічної зброї. Тобто ми зіткнулися з високовірулентним штамом, вірусним штамом, який практично охопив всі шари населення, всі вікові, скажімо так, когорти, і був на перших порах, це десь року, навіть більше півтора року, високолетальним.
Угу.
Ну тут, якщо дивитися, так.
Показали б абсолютну беззахисність будь-якої країни. Якщо навіть будь-яка якась країна і марить застосуванням біологічної зброї вірусного походження, то рано чи пізно ця країна одержить бумеранг, тому що захисту від неї немає.
Угу. Так, неможливо контролювати розповсюдження вірусу.
Абсолютно неможливо контролювати, навіть як роблять бактеріологічну і біологічну зброю. Одночасно розробляють вакцини, тобто захист, і одночасно розробляють зброю.
Угу.
Но ті вакцини, які були, не враховували те, що вірус наскільки швидко мутує.
Угу.
Тобто з такою швидкістю мутації це дуже рідкісні, скажімо, типи вірусів, і якраз ми з цим і зіткнулися.
Так.
Нам, скажімо так, повезло.
Так, в якомусь сенсі повезло. Тим не менш, маємо вже закінчувати. Я хочу подякувати вам, Анатолію Миколайовичу, за те, що вкотре прийшли і зробили цікавим наш ефір в проєкті «Теледоктор».
Да, я ще раз прошу мене вибачити за не дуже вдалу українську.
Я думаю, що навпаки все стає краще з кожним разом. Ну що ж, друзі, Анатолій Бондаренко сьогодні був з нами, доктор медичних наук, консультант клінічної лікарні 2 та Криворізького центру здоров'я. Говорили про пандемію коронавірусу, яка триває вже 3 роки, крокує по нашій планеті. І, як ми бачимо, є і позитивні навіть сторони у цього явища, але тим не менш, друзі, бережіть себе і своє здоров'я. Дякуємо за увагу. Побачимось на Першому міському.